Не плач, коли ти одинокий, не можеш бути, чуєш, таким. Господній світ усей глибокий, невдачі розсіються, як дим. А просто ти не відгукнувся, коли сам Господь тихенько звав. Почув, можливо, та забувся. Повз церкву йшов і пройшов повз храм. Туди з повинами приходять, виходять з радістю, ти повір, там батька Господа знаходять, там тільки беруть у душу мир. І друзі там, по нещастю, святі, які були, всі живі. Радієш Божому причастю, і з радістю і думки нові приходять зціленням до тебе по благодаті, що від Творця. Ти не сумуй, коли потреба, Господь втішає, так без кінця.